Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, у нас сьогодні пляцок під назвою Перекотиполе. Готується дуже швидко, випікається одним коржем, не потрібно готувати додатково крем, смаки дуже гарно компонуються, на вид дуже гарний, рекомендуємо спробуйте. Перелік складників залишаємо і під відео також. Отже, горіхи і курагу ми перебиваємо в блендері разом. В результаті у нас має вийти ось така маса. Далі нам треба кисломолочний сир будь-якої жирності, у нас домашній. Ми його ретельно перетираємо виделкою або так само перебиваємо блендером. До сиру додаємо кокосову стружку, перемішуємо. Додаємо три жовтки, цукор і перемішуємо до однорідного стану. До цієї маси додаємо перебиті курагу і горіхи. З цієї маси ми зробимо смачнезні кульки, які будуть дуже гарно виглядати у нашому пляцку. Тепер формуємо кульки руками. Маса дуже така клейка, гарно формується, гарно збирається. На нашу форму нам треба приготувати двадцять кульок. Можна робити і більше, і менше, залежно яка буде у вас форма. Далі кульки ми відправляємо у морозильну камеру і тим часом вибиваємо яйця, збиваємо в піну, додаємо цукор. Це ми готуємо тісто. Додаємо сметану будь-якої жирності, олію без запаху, перемішуємо. Додаємо просіяне борошно, розпушувач і все це ретельно перемішуємо до однорідності. Ось у нас виходить таке лите тісто. Розділяємо тісто на дві частини. До однієї додаємо какао і ретельно вимішуємо. Відкладаємо вбік. Тепер у нас ще залишилися білки, ми збиваємо їх в піну, додаємо поступово цукор, збиваємо до глянцевих блискучих піків, додаємо ванільний цукор Сюди ж додаємо пудинг, можна зі смаками, будь-який, який вам до смаку. У нас просто сметанковий. І все це гарненько перемішуємо. Додаємо сметану. Сметану теж можна брати будь-якої жирності. Можна брати навіть знежирену. Ось така сметанка у нас виходить. У нас п'ятнадцять відсотків жирності. Далі форму застилаємо пергаментним папером, нічим не змащуємо, викладаємо білу частину тіста, розправляємо. Зверху викладаємо темну частину. І теж легенько розправляємо. Тепер викладаємо наші сирні кульки, які ми вийняли із морозильної камери. Вони у нас ще не замерзли, але вже так добре-добре схопилися. Можна і заморозити. Можна приготувати більшого або меншого розміру. На кульки виливаємо сметану, гарненько розправляємо і відправляємо наш пляцок у розігріту духовку, випікаємо при температурі сто шістдесят градусів приблизно одну годину до зарум'янення і до сухої шпажки. Коли ми його випечемо, залишаємо в духовці ще на десять хвилин, а вже потім виймаємо. Зверху поливаємо шоколадом за бажанням, у нас просто розтоплений шоколад разом з олією. Можна просто припорошити пудрою. Виглядає так, що процесів дуже багато, але насправді він готується дуже швиденько і дуже-дуже просто, ще й плюс гарний на розрізі і не потребує додаткового приготування крему. Коли повністю охолодиться наш пляцок, нарізаємо його, і він дуже гарно дивиться на розрізі. Коли він випечеться, спочатку піднімається такий досить великий горбик, але він потім трішечки осідає, і все ж частинка його залишається. Ось такий гарний і смачний. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!